І ось сьогодні саме тут проходить акція «Безпечне літо». Саме сюди сьогодні завітали люди, які допоможуть вам безпечно відпочивати і навчать вас, як же ж допомогти у небезпечній ситуації.
Захід сьогодні проводили з метою навчити населення безпечному відпочинку біля води. Бачимо багато дорослих, багато дітей, тому запросили Червоний Хрест, наших колег з ювенальної превенції, водолазів, волонтерів. Все відразу відпрацьовували на практиці. Умовний в нас був потопаючий, який потребував допомоги. Одразу його рятували водолази, відразу йому надавали допомогу волонтери Червоного Хреста, проводили конкурси з дітьми, навчали їх, як безпечно відпочивати біля води. І взагалі наголошували на тому, що до води потрібно йти, необхідно йти лише з дорослими.